Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару додаткового світла від компанії Дорожня карта, модель DK.275D-R. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться одна фара. Також в комплекті металеве кріплення з фіксуючими гвинтами. І ось такий має вигляд фара. Фара потужністю 27 Вт, використовується 9 потужних світлодіодів. Фара в металевому корпусі. Задня частина виготовлена в вигляді радіатору. Це є пасивна система охолодження для того, щоб не перегрівалась фара. Передня частина з пластику міцного. Фара герметично заклеєна. В нижній частині у нас знаходиться кріплення. Живлення до фари під'єднується з допомогою стандартних дротів. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Зараз ми під'єднаємо 12 вольт до фари і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Колір світла повністю білий. Потужність, нагадаю, 27 Вт.